Що відомо про нові місця поховань, які з'явилися у Маріуполі після повномасштабного вторгнення Росії? Чи можливо встановити точну кількість загиблих маріупольців? Де хоронять загиблих російських військових на окупованих територіях України і чому їх не вивозять до Росії? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, мене звати Олена Бадюк, ви дивитесь новини Приазов'я і далі про війну на півдні України. Підпишіться на наш ютуб-канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та Приазовській частині Донеччини. У Маріуполі знайшли нові масові поховання. Їх відстежили на оновлених картах в Google Maps. Про це двадцять шостого квітня у своєму телеграм-каналі повідомив радник міського голови Петро Андрющенко. За його словами, карту всіх кладовищ Маріуполя детально пропрацювали і знайшли нові сектори масових поховань на Новотроїцькому кладовищі. Сектори за розмірами візуально більші за братські могили у селі Виноградне або у Мангуші. Петро Андрющенко зазначив, що Новотроїцьке кладовище лівобережного цвинтарю було зачинене та під контролем окупантів приблизно до середини липня минулого року. Кого там поховано та в який період, наразі невідомо. З'ясувати це буде можливо лише після деокупації Маріуполя, написав радник міського голови. Пізніше, двадцять восьмого квітня, Петро Андрющенко уточнив, що вдалося встановити, фото кладовища були зроблені точно після шістнадцятого березня, але до травня минулого року. Деякі фото зроблені після двадцятих чисел квітня. І весь цей час лівобережний цвинтар був під контролем російських військових. В цей період українська влада вже не мала змоги організовувати там поховання, а російські окупаційні сили ще не займалися цим і не проводили ані ексгумацій, ані зборів тіл загиблих по вулицях, пише радник міського голови. Тому імовірно, що це поховання цвинтар вбитих при штурмі Маріуполя російських військових, пише Петро Андрющенко. Де на лівобережжі зберігалися тіла, досі невідомо. З умовного правобережжя, з напрямку Мангушу та Нікольського, російські військові після окупації районів позбирали тіла та довгий час зберігали їх на території Азовського ринку. Потім їх вивезли до Росії. Маріупольська міська рада дванадцятого травня також повідомила, що у місті збільшуються кладовища. Зокрема, на Старокримському цвинтарі великий сектор свіжих поховань. У секторі номер двадцять один помітно збільшилася кількість нових могил. Це може свідчити про зростання смертності, адже у Маріуполі падає рівень медичної допомоги. Відсутність фахівців та сучасного обладнання призводить до того, що люди не отримують кваліфікованої допомоги, написано у повідомленні міськради у телеграм-каналі.
Там також нагадали, що за даними журналістів Associated Press, наприкінці минулого року у Маріуполі виявлено понад десять тисяч нових могил. Супутникові знімки показали, що більшість могил розташовані на кладовищі в селищі Старий Крим. За попередніми даними, у місті загинуло понад двадцять дві тисячі людей. Втім, ця цифра може бути в декілька разів більшою, додали у міськраді. У коментарі новинам Приазов'я радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що після повномасштабного вторгнення з'явилося чотири нові місця поховань, де хоронять цивільних.
З'явилося нові поховання, два так званий двадцять перший сектор в Старому Криму, це є природній цвинтар міста Маріуполя. Він з'явився останній, тому що там йшли перепоховання здебільше вже. А, значить, що далі? З'явилось нове кладовище, новий цвинтар в селищі Мангуш, це за вісімнадцять кілометрів від Маріуполя, Братська могила. З'явились новий сектор поховань на лівобережжі, це селище Виноградне, що примикає до Маріуполя, фактично теж є частиною міста. По суті, з'явилися нові братські могили, це одразу з'явилось на природньому, на старому нашому цвинтарі, так званий некрополь в центрі міста, але зараз звідти вже ексгумовано всіх і перепоховано в Старому Криму. І знайшли ми нещодавно, після оновлення карт Google, знайшли новий сектор на лівобережному закритому також само кладовищі на цвинтарі. Хто там похований, досі не можемо зрозуміти.
Вбитих російських військовослужбовців із Маріуполя, як правило, вивозять, каже Петро Андрющенко. Що стосується загиблих цивільних, іноді їхні тіла ще досі ексгумують. Організація поховання у Маріуполі коштує двадцять-двадцять п'ять тисяч російських рублів.
Знаходять зараз е, трупи, е, що, що роблять? Якщо це багатоповерхівка під знесення, нічого не роблять, просто зносять і викидають разом з будівельним сміттям. Якщо це невелика кількість і в такому стані, що можна перепоховати, і або не знесення немає, ну іноді їх ексгумують, іноді просто нічого не роблять, просто роблять вигляд, що не знайшли. Ну а як знайти, якщо немає реєстрації? Як знайти, якщо ну, ти не знаєш, де шукати? Всі ці дані закриваються, ну, дають як щось листати, і іноді ти сам маєш упізнати труп в трупі, да, там, в тисячах трупів, в десятках тисяч того, кого ти шукаєш. А довідку так само, ну, подій ще отримую, тому що нема документів в тебе, ну, власне. Тому це все одна велика проблема насправді. За що не візьмись.
Яка кількість людей загинула у Маріуполі, досі невідомо. Російські окупаційні сили мають базу даних, яка може містити більш точну інформацію. Втім, вони її ретельно оберігають, додав посадовець.
Не можна назвати, що на сто відсотків точно, але вона точно точніша за будь-які розрахунки, да? Від неї можна було б виштовхуватися, але вони її оберігають, ну, приблизно як ядерний чемоданчик.
Ми вже пробували навіть викупити її там через наших людей, що називається, через ті самі хабарі, неможливо. Дійсно, серйозно ФСБшники до цього ставляться. І якщо ви подивитесь, жодного разу російська сторона не озвучила жодної цифри щодо загиблих в Маріуполі. Якщо так подивитись і, ну, промоніторити, єдина кількість людей загиблих в Маріуполі називається чотирнадцять людей загинуло при, ну, в драмтеатрі. Це я маю на увазі те, що каже пропаганда, що кажуть росіяни. Все.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Жителька Маріуполя Евеліна Коновка розповіла нам, що через російські обстріли у березні минулого року вона втратила свого чоловіка. Поховати його тоді можливості не було.
чотирнадцятого березня десь без п'яти два він побіг другий раз у гараж, бо трошечки припинились обстріли. Ну, пролунав один єдиний вибух, і мені стало зрозуміло, що чоловік мій вже не повернеться. Чоловік мій загинув, скоріш за все, одразу, бо в нього була відірвана нога права, відірвана ліва рука, осколок в серці. Ну, вони його <clears throat> спочатку тіло затягли в відкритий гараж, який був поряд там. До нашого гаражу чоловік так і не бі-, не добіг, десь метрів п'ятдесят. Залишили його там і прибігли знову до нас, е, написали на папірі, на папері прізвище ім'я по батькові, дату народження, місце проживання. Ну і ці записки залишили в кишенях, поприв'язували до рук, до ніг. Але мародери також ходили, потім і все це відкривали, викидали. Потім ще десь через тиждень перед від'їздом так хлопці бігали туди, дивилися, знову вкладали ці записки, бо це було, в нього вже не було тих записок, хтось шукав якісь цінні речі, що можна зняти.
Тіло чоловіка пролежало на вулиці більше місяця, каже Евеліна.
Під обстрілами дотягнути швидко тіло до двора будинку це було нереально ризикувати, так. І був мороз, мінус десять, земля була мерзла. двадцятого березня ми виїжджали. Це я останній раз бачила тіло чоловіка, коли ми виїжджали з міста. Так він і лежав. І як мені потім сказали сусіди, які залишились в місті Маріуполі, що мій тіло мого чоловіка пролежало до двадцять п'ятого або до двадцять шостого квітня. Тобто з двадцятого березня, більше ніж місяць, тіло лежало на вулиці. Потім приїхали представники ем че ес Д Н Р чи Росії, освободителі. Забрали тіло, сусіди казали, хто це, але вони сказали, що нічого вони записувати не будуть, це буде тіло під номером.
Жінці вдалося дізнатися, що її чоловік похований начебто в одній із братських могил у Маріуполі.
Ці працівники сучасної влади в Маріуполі сказали приїжджати, здавати Д Н К-тест, аби дізнатися, в якій він могилі похований, але я не уявляю, як вони хочуть сказати, що якщо в Маріуполі загинуло більше вісімдесяти тисяч, ми так думаємо, що тисяч сто двадцять людей, як вони у кожної людини взяли біоматеріал, щоб можна було його співставити, і прям вони записували, в якій могилі кого вони поховали. Або дивитися, сказали, фотографії. В них є каталог тіл вісімдесят тисяч, можна приїздити, <clears throat> подивитися. Ну, тіла там в тому морзі лежали під сонцем, без холодильників, без навіть не накриті. Видовище жахливе. Ті, хто там був, розповідав, що запах жахливий, ці трупні яди течуть, ходити треба було в резинових сапогах.
Окупаційна влада надає інформацію про загиблих маріупольців лише за гроші, каже Евеліна.
Знайомі розповідають, що це дізнатися, вони ж просять гроші і за ці експертизи, і буквально за три дні вони по Д Н К-експертизі кажуть, де тіло. Ну, це нереально. Знаючи, як проходить Д Н К-експертиза у Києві у мирний час, і коли немає такої кількості загиблих, це займає не три дні, то ну, це просто відмивання грошей на людях, які хочуть якось заспокоїтися і дізнатися, повірити, що це їх родич. Ну і я навіть не уявляю, як люди, ну, які просто знайомі, зможуть опізнати людину, яка півтора місяці лежала під сонцем. Я бачила фотографії тіл, ну, що з ними відбувається після цього, це дуже важко впізнати.
Директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, правозахисник Павло Лисянський розповів, що на окупованих територіях Донецької і Луганської областей відомо щонайменше про сім нових кладовищ, де, ймовірно, хоронять російських військових.
З'явилося багато нових кладовищ. Ті кладовища, які були розширені а, в, на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької областях, а там є нові ділянки для продовження кладовищ, а влада виділяє окупаційна. А також є стихійні кладовища, напевно, вони пов'язані з тим, що просто росіяни ховали загиблих вбитих окупантів. Не хотіли просто, щоб вони рахувалися як вбитими, тому що там потрібно сплачувати кошти родинам. І тому їх ховали на стихійних там кладовищах, десь в посадках або ще десь, або знищували тіла там на заводах, в крематоріях. На початку таке було.
В такий спосіб Росія приховує справжню кількість загиблих військових, вважає правозахисник.
Рахують їх або зниклих безвісти, або ще якось, або на завданні. А Кремль економить кошти для виплати сім'ям загиблих. І таким чином добре всім, крім тих людей, яких мобілізували та родичів, чиїх родичів вони мобілізували. Тобто вони, звичайно, ну, не те, що приховують, вони ж їх ховають стихійно. Тобто поховали, забули і все. Тобто реальні цифри не приховали. Сказали, що там група вийшла на завдання, поки що на зв'язок не виходила, і все. А в Кремль доповідають, що ці люди не загиблі, а ще там виконують якісь завдання. Ну, десь так.
Організація поховань цивільних людей – це бізнес, на якому заробляють окупаційні адміністрації, каже Павло Лисянський.
Потрібно, звичайно, йти до окупаційної адміністрації, до того комунального підприємства, до якого належать ці кладовища. А там, ну, тобто це цілий бізнес, да, на якому окупанти теж там заробляють. Ну, в принципі, він такий бізнес ритуальних послуг, він є будь-де. Тому, ну, стосовно тут, ну, я нічого не можу сказати. Тобто, не то, що там складно, тобто, ну, це, це коштує певну кількість грошей, певних грошей, і на цю, ну, тобто, і можна це зробити, але, ну, певна черга є на сьогоднішній день. Чому ж вони а, зараз і переповнені у них а, морги, і ну, вмовляють вони більше людей, щоб не ховали, а кри-, ну, кремірували. Є такі у них зараз вмовляння до людей цивільних, щоб не займали місце на кладовищі, тому що, я ж кажу, у них зараз проблема, де розміщувати нові кладовища.
На окупованих частинах Донецької і Луганської областей продовжують знаходити тіла загиблих російських військових, додав правозахисник.
Ну, знаходять, звичайно. Якщо знаходять місцеві, там якісь останки, телефонують, викликають окупаційні органи влади. А якщо це знайшли окупаційні органи влади, то вони зв'язуються з військовими, військові вже приймають рішення, що робити з цим надходженням цих тіл. Щодо того, як їх ідентифікують, їх можуть зовсім ніяк не ідентифікувати. Підведу резюме. Ну, не, не зацікавлена Російська Федерація в знаходженні та ідентифікації і підтвердженні особистості загиблих своєї армії.
Журналістка проєкту «Радіо Свобода. Крим Реалії» Вікторія Веселова розповіла, що на окупованому півострові російська влада також намагається приховати факти загибелі своїх військових.
Якщо навіть в Крим доставляють тіла загиблих військових російських, то їх ховають дуже тихо, без резонансу, без висвітлення в медіа. І про їхню смерть взагалі вдається дізнатися тільки через дуже там багато часу, тобто можуть кілька місяців пройти після цих похоронів, і можна дізнатися, що така людина загинула. Як це можна дізнатися? Це робиться таким чином, що е, окупаційна влада Криму організовує заходи, жалобні заходи на пам'ять цих людей і е, присвячує їм якісь меморіальні дошки чи якісь е, ще інші речі на їхню пам'ять. І так можна побачити, що ця подія сталася, що ця людина воювала проти України, вона загинула і була похована в Криму.
Наразі журналістам вдалося ідентифікувати близько трьохсот таких поховань. Втім, їхня кількість може бути більшою, каже Вікторія.
Скільки таких фактів всього, тобто скільки всього російських військових, які загинули під час повномасштабного вторгнення до України і були поховані в Криму, ця кількість невідома, тому що вона приховується. Але е, журналістам вдалося ідентифікувати е, близько трьохсот таких військових, які саме були поховані в Криму. І ці цифри, вони збігаються з даними представництва президента України в А Р К, які ведуть свою статистику.
Загиблих російських військових хоронять у всіх регіонах окупованого Криму, розповідає журналістка.
Ми знаємо різні, абсолютно різні регіони, де вже були ці поховання, де встановлені меморіальні дошки, де є місця на кладовищах, але насправді до цих кладовищ немає доступу зараз, ну, у мене як мінімум. І, тобто, для того, щоб переконатися, чи є ці могили саме масові, чи створюються саме якісь окремі, може, сегменти на цих кладовищах для російських військових, це треба просто вивчати, їхати і вивчати там на місці, фотографувати, документувати.
Для російської окупаційної влади приховувати кількість загиблих вигідно, впевнена журналістка.
Вигідно, тому щоб не створювати, не створювати якихось негативних настроїв в суспільстві, тому що вони дуже активно приховують кількість своїх загиблих. От, і, а те, що стосується інших мотивацій, звичайно, що людям те, ну, те, те, що не, щоб не виплачувати родичам компенсації за загибель їхніх рідних, це, можливо, така історія є, але е, це трошки, як, як на мене, не пов'язано з тим, е, відомо, що, що цю людину поховали чи ні, тому що там є певна процедура юридична оформлення цих документів. Вона передбачає певні такі складні моменти, тобто людині треба буде довести, що її е, родич загинув саме на, на передовій, саме там під час якихось бойових дій. Е, там певні категорії родичів не мають права на отримання компенсації. Тобто це більше пов'язано з такими юридичними речами, які, як на мене, вони не пов'язані з тим, розкажуть про загибель цієї людини чи не розкажуть.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи та лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну та називає це спеціальною операцією.
Ви слухали новини Приазов'я.